Вау, а я й не знала, що підводний світ такий гарний. Дивовижно. Що, чипси закінчились? Як же так? Я зголодніла. О, а давайте влаштуємо кулінарний челендж. Ось ваше перше завдання. Що? Нічого не розумію. Що ж, морська тема – це цікаво. Великий простір для фантазій. Приготую для Майлі райдужний тортик з кольорових коржів з тіста. Головне промазати усі шари крем-чізом та побільше, щоб торт вийшов більш соковитим та смачним. Отак. Це я називаю перфекто. І так. Далі додамо солодкий інгредієнт у крем та вуаля! Так, цей ягідний крем точно сподобається малечі. Він блакитний, як морська хвиля. Обережно розрівняємо торт. А далі малюємо гарні хвилясті водорості. Беремо печиво та за допомогою блендера як слід їх подрібнюємо. А, ось це неочікуваний поворот. Бабуся, рятуйте! Ой, мамочки, заспокойтесь ще, все гаразд. Дихайте, дихайте. Так, зі мною також таке трапляється, коли я вмикаю блендер. Ну що ж, час і мені приготувати для малечі смачне блюдо. Для початку кавунчик складу в кожуру ось такими кульками. Туди ж додам побільше винограду. Чудово! І лохина також зайвою не буде. Ну а з другої половинки я виріжу панцирь. О, ну що за диво? Голівка на місці, лапки також. От і готова моя морська черепашка. О, бабуся, та ти геній. Добре, добре, ти маєш рацію. Мені також час готувати. Ну що ж, потішу сестричку жуйкою. Але для початку себе. Яка вона солодка. Ммм, треба гарненько прожувати. А потім зліпити комок, щоб було зручно з неї готувати.
Зараз, зараз ви самі все побачите. Боже мій! Ні, гидота яка. Та годі, бабусь. Зараз з цієї жуйки вийде нереально гарний восьминіг. Ох, щелепа втомилась. Залишилось додати пару деталей. А саме синій порошок Стардаст. Неймовірно круто! У мене все готово. Бабуся, поглянь. Ой, який слинявий монстр. Шеф, вирішили справжню акулу подати онучці. Ох, бідолашна, акула, не ображайся, ти чарівна. Викладаємо голову на торт. І можна спробувати. Бабусь, так, так, смачного. Вау, які розкішні страви! О, акула! О, це ж крем. Нічого собі! Акула виглядає як справжня. Зійти з розуму, шеф. Спробуємо. Ммм, дивовижно. А сам торт райдужний. Відірватись неможливо. І гарно, і дуже смачно. Ну, а тепер я спробую цей десертик. Величезна черепашка виглядає дуже мило. Вау, тут мої улюблені ягоди та фрукти. А кавунчик дуже солодкий та соковитий. Я в захваті. О, це кумедний рожевий восьминіжка. Але чому він такий липкий? О, лише не кажіть, що це слина. Так, перемагає бабуся. Ой, правда чи що? Ура! Привіт, друзі! Тільки не кажіть, що ви не чули про гру Мультідосорт. Я просто обожнюю роли та пончики, тому граю в неї щодня. Приєднуйтесь і ви. Так, буде весело. І так, ваше нове завдання – робот. Добре, Майлі. Так, мені знадобиться ось цей апельсин. Він надає багато енергії та вітамінів. Нарізаємо апельсинчик, потім лимончик, а потім ківі. Ох, як здорово я вигадала. Не сумніваюся, онучка оцінить мою ідею. Вижимаємо сік у каструлю, а потім туди ж додаємо желатин і перемішуємо.
Тепер можна залити сік у цю чудову форму. І у нас вийдуть мармеладки. Залишилось їх лише трішки остудити. Ага, бабусь, ось так. Квентін, я сама впораюсь, а ти займись своїм приготуванням. Хм, здається, до мене прийшла ідея. У мене в портфелі повно шоколадок. Та є ось такий робот. Залишилось все це об'єднати разом, тобто склеїти робота шоколадками. А це я залишу собі. Так, ще трохи, це сюди, це от сюди. Ну, зацініть. Бабуль, дивись, круто, так? Ой, ялинки зелені. Що шеф робить? Цю детальку от сюди. Бачу, ви в шоці. А я ще навіть не зібрав повністю мого робота. І так, пару деталей з мастики. Це у нас ручки, це у нас очі, а це ніжки. Знаєте, я вирішив, що у нього навіть сердечко буде. Вушка та весела посмішка. Ну що, як вам? Здається, перфекто. Браво, шеф! Ну що ж, мої мармеладки також вже готові. Викладаю їх на тарілку та можна подавати. Нічого собі! Ну ви даєте. Першим ділом я хочу спробувати шоколадного робота. Отак. Ммм, смакота. Тут самі улюблені мої шоколадки. Велике дякую, братику. Відірватись неможливо. Ох, ходімо далі. Ого, які милі, милі мармеладки. Це схоже на апельсинку. А це... Ой, яка кисла. З лимону. Ні, все, я більше не хочу. Бррр. Ого, а це роботорт? Неймовірно. Ммм, навіть дуже непогано. Але перемагає Квентін. Так, ура, я старався. Ми починаємо кулінарний челендж, і його учасники старша сестра Меліса, майстер кулінарії шеф. Але ж ви не подумали, що це все. Є ще кохана бабуся. Давайте дізнаємо, що хоче малюк Тайлер. Я вже вигадав, що хочу. Почнемо з торта. Готуйте.
Чудова ідея, Тайлер. Давайте я почну перша. Я навіть знаю, що приготувати. У мене є коржі та крем. Все це з'єднуємо. Виходить торт. Кладемо його у скляну круглу форму. Додаємо їстівних солодких рибок, мушлі, морських зірок та водоростей. Потім заливаємо блакитним желе. Ось так. Потім трохи чекаємо. Вистачить пари хвилин. Готово. Давайте перевіримо наше желе. Воно застигло. Перший ярус торта вийшов приголомшливим. О, у шефа залишилися залишки желе. Цікаво, можливо, вона поділиться зі мною. Це моє. Ну, поділіться із старенькою. Мені зовсім небагато. Віддайте. Добре, забирай. Через вас я упала. Бабуся, навіщо ви так різко відпустили тарілку? Я тепер вся в желе. Я вам цього не пробачу. Ну і добре. Я зроблю своє желе. Використовуємо мед. Він такий же тягучий. Чудово підійде. А чим цікаво зайнята Меліса? Я вирізаю потрібну форму торта. Зараз, зараз. Це все зайве. Прибираємо. Потрібне рівне напівколо. Правда? Тоді все це я забираю собі. Мені знадобиться для торта. Обліпимо баночку з медом. Після заливаємо жовтою глазур'ю. Чудово! Вийшло так яскраво та апетитно. Чудово! Так, відрізаємо зайве від маршмеллоу. Це можна з'їсти. Потрібно обклеїти мій торт маршмеллоу і залишити невелике коло попереду. Яка краса! Шеф, а що ви встигли зробити? У мене точно торт цікавіший. Заливаємо крем у форму. Кладемо корж із желе, знову крем і корж із бісквіту. Прибираємо форму. Вийшов маленький торт. Його заливаємо блакитною глазур'ю. Вона має покрити весь торт. Збираємо торт в одну композицію. Ось так. Ух ти, шеф, ваш торт такий гарний. Він морської тематики. Чудово. Не чіпайте його. Приберіть руки. До мого торта не можна торкатися. Заборонено. Ну, та й годі. А у мене торт у вигляді бджілки. Додамо крильця, вусики, очі, рота, щічки, захоплення. Непогано. А у мене торт у вигляді овечки. Потрібні солодкі роги, вушка, личко та лапки. Так мило вийшло. У нас із вами такі класні тортики. Тайлеру буде важко обрати найкращий. Смачного!
Ух ти, все так круто виглядає. З чого б мені почати? Точно, хочу спробувати цей величезний торт із желе. Відразу два торти. Один побільше, інший поменше. Спробуємо. Які вони обидва смачні. Неймовірно смачні тортики. Класний початок. А що тут? Спробуємо торт у вигляді бджілки. Ух ти, всередині мед. Як апетитно! Обожнюю мед. Спробуємо. Це і правда дуже смачно. Мед такий солодкий і тягучий. Тепер настала черга останнього тортика. Так мило. Він у вигляді овечки. Спробуємо. Непогано. Але хто ж переможе? Важкий вибір. Я обрав, це буде шеф. Найсмачніший торт. Так, я знала, що Тайлер оцінить мої старання. А тепер я дуже зголоднів. Приготуйте мені сендвіч. Ей, ви взагалі дивитесь на мене? Ей, я тут. Зараз же приготуйте мені сендвіч. Добре, добре, Тайлер. З чого почати? Куряча грудка. Чудова. Зроблю з неї булочки. Нарізаємо її вздовж, накриваємо плівкою та відбиваємо. Клас! Далі додамо перець та сіль. Після обмочуємо борошно, яйце і панірувальні сухарі. Після цього обсмажимо в олії. Шеф, цього разу перемога буде моя. Хто тобі сказав? Я не дам вам виграти. Дякую за сосиску, Меліса. Вона знадобиться мені для сендвіча. Нарізаємо більше сосисок вздовж. Потім займемося овочами. Нарізаємо помідори на слайси і авокадо. Воно має бути стиглим. Обсмажуємо сосиски з двох сторін. Додамо останні інгредієнти на сковорідку. Заливаємо сумішю із яйця. Додамо трохи сиру, помідор, авокадо, кетчуп і томатний соус. Сендвічі готові. Бабуся, як ви? А це точно надійна конструкція. Ой, пробач. Добре, треба продовжити готувати. Я вже зробила тост у вигляді ведмежа. Подивіться, яка краса. Ага, збираємо сендвіч, сир, після листя салату, помідор, далі варене яйце та бекон. Накриваємо все тостом у вигляді ведмежа. Як апетитно. Меліса, що ти вигадала? Я вже приготувала курку. Подивись, вона виглядає смачніше, ніж у K F C. Кладемо на тарілку, я використовую курку замість хліба. Кладемо зверху бекон, більше сиру, сосиска та більше соусу. Накриваємо курочкою, готово. Тайлер буде у захваті. Спробуй.
І так, що ви приготували для мене? Почнемо з найбільшого сендвіча. Спробуємо. Тут так багато всього. Кожен шар неймовірно смачний. Мені подобається. Так, що будемо пробувати далі? О, який милий сендвіч ведмедик. Спробуємо його. Смакота! Але надто банально. Так, а що останнє? Ого! Це щось незвичне. Спробуємо. Як смачно та ситно, я об'ївся. Перемагає сестричка Меліса. Так, я знала, що перемога буде моєю. Юху! Звертайтесь до мене за смачними сендвічами. Тепер приготуйте мені яєчню. Причому зараз же. Звісно, мені знадобиться одне яйце. Кладемо його на сковорідку. Ох, прибираємо шкаралупу. Ого, так це ж простіше простого. Закидуємо на сковорідку більше яєць. Нормально, давайте одразу десять штук. Тайлер росте, йому потрібні великі порції. Меліса, що ти там робиш? Гаразд, за нею не встежиш. Прибираємо омлет зі сковороди, формуємо з рису фігурку собаки. Після знорі додаємо деталі. Кладемо на тарілку і накриваємо пледом з омлету. А, у мене класична яєчня. Прикрасимо її кукурудзою, нагадує квіточку. Спробуй, Тайлер. О, яка гидота! Це я їсти не буду. А що тут? Яка мила яєчня. Мені подобається, спробуємо. О, і на смак навіть дуже смачно. А що тут? О, щеня спить під пледом з омлету. Краса, омлет я з'їм. Смачно. Але хто ж переміг? Я вирішив, перемогла бабуся. Ура! Це моя перша перемога. Дякую, любий, я така щаслива.